Прийшли копати картошку.
Попробуємо, що тут у нас воно виросло.
Попробуємо.
А ну, Гіночка. Опа.
А ну.
Це білоруса. Класно, зелененька одна, ну нічого. Ріжеться. Так, скільки? 3, 4, 5 великих, 3 меншеньких.
Ну, нормально.
Ну, якби дав Бог, да вся така, да. Слава Богу, да.
Це ще нічого, да?
Ну, білоруса вона взагалі не рясна, завжди родить. Опа, бачиш.
А ну, 4. А, 5.
5 також, 5, 6, 7, 8, ще й меншенька. Ось вона б трошки підросла ще, але вона вже всихає. А це білоруса. Зараз ось буде слов'янка. Це попадається.
А ну, подивимось. Це слов'янка, да, буде зараз?
Це слов'янка буде, вона ж у нас як попала посаджена. Ну, і побачимо слов'янка. Слов'янка просто буде ще меншенька трохи, бо вона пізніша. Білоруса вважається рання.
Ще підросте, да?
Ну да, підросла, але там всього два стебла було. Слов'янка непогана картошка взагалі. Я
Але вона смачна.
і смачна і білоруса, і слов'янка. Ось куб трошки. Я краще кубок так. Гічка то є. Ось оці б ще підросли б, звісно. Ось, ну бачиш, скільки менше.
З 4 кубахів ось що виходить. Ну, ще трошки підросте, але нам треба картошка. 3 рядочки, да, мам?
А можно мне собрать?
3 рядочки по 4 кубаха, відро.
Раз, два, 12 рядків. Ну, так десь.
3 ряд, да, 12 десь кубахів, да?
Малесенькая картоплю.
Ну, і манесенька картопля.
І відерце. Ще підросте трошки, да?
Відерце велике, це не маленьке.
Да, 15-літрове. Чи 12?
15.
15.
Навірно.
Какой-то маленький.
Там це ладно.
Хорошо. Рівненько. Отак, хорошо.
До зеленої.
Картопельку тут мені.
Це ось якесь негодне, бачиш? А мені ще треба.
Да, щось не год.
Картоплина була погана, а то тобі. Треба попробувати ще свашину пройти, яка там.
Да.